Ув'язнених почали долучати до робіт у шахтах. Протягом зміни десять людей видобувають приблизно двадцять п'ять тонн вугілля. Про це розповів на своїй сторінці у мережі Facebook міністр юстиції України Денис Малюська. Він зазначив, що ув'язнені отримують пристойну зарплату та навички, які дозволять працевлаштуватися у майбутньому. У міністерстві відкриті до пропозицій і від інших роботодавців, зауважив урядовець.
Водночас з'явилася і критика такої ініціативи. Зокрема, координатор програм Харківської правозахисної групи Андрій Діденко у коментарі Суспільному заявив, що подекуди адміністрація пенітенціарних закладів маніпулює положенням Кримінально-виконавчого кодексу України, згідно з яким людей, які відбувають покарання, можуть залучати до робіт дві години на день безоплатно. За словами правозахисника, він стикався з випадками, коли ув'язнені працювали повні робочі дні лише за чай або цигарки.
Приходять в камеру до засудженого, який відбуває покарання. Ціла група людей з камерами, з, і говорять: прибирай в цій, в своїй камері, і ми будемо це записувати на відео. Людина говорить: ви при, пригнічуєте мою честь і гідність. Я прибираю в своїй камері, мені не потрібно це знімати на відео, я не хочу це робити публічно. І це фактично принижує моє людське, людську гідність. І за це йому, цій людині, його притягують до дисциплінарної відповідальності. Ми зустрічали випадки, коли на виробництві працюють люди, і вони говорять: ми тут е, по дві години без, безоплатно працюємо. В приватних розмовах, коли немає представників адміністрації, вони розказують, що вони працюють повноцінний робочий день, за це вони отримують цигарки або е, чай. Також е, люди, які працюють на господарських е, дільницях, це е, їдальня, е, харчоблок, це е, лазнепральний комбінат, вони також працюють без оплати, вони працюють нібито по дві години на відпрацювання, але це є брутальне порушення їхніх прав, їхніх права на працю і соціальних прав. І в приватних розмовах ми зустрічали людей, які говорять, що ми працюємо без вихідних кожного дня о п'ятій ранку, ми тут заступаємо на зміну, печемо хліб, або миємо посуд, або робимо якісь певні речі, і за це ми не отримуємо гроші від слова взагалі. І це е, люди працюють роками, і це е, їх, по-перше, вони не мають права на умовно-дострокове звільнення, тому що коли постає питання про їх е, можливість е, звільнення умовно-достроково, то в них немає заохочень, і вони не, не працюють офіційно. І це є великою проблемою.
Детальніше щодо залучення ув'язнених до робіт у шахтах і не тільки, прямо зараз поговоримо з міністром юстиції України Денисом Малюськом. Вітаю! Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Давайте з вами почнемо спочатку з критики, яка пролунала від пана Діденка. Також вашу ініціативу розкритикував голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. Він натякнув на те, що ув'язнені, які будуть працювати у шахтах, вони не мають спеціальної підготовки, а також сказав про те, що є ймовірність використання роботи ув'язнених як дешевої робочої сили. Скажіть, будь ласка, що думаєте щодо такої критики?
Почнемо з останнього. Щодо критики профспілок. Профспілок я, профспілки я розумію, тому що їхня робота захищати своїх членів. Наші ув'язнені, звісно, не є членами профспілок, тому це просто питання конкуренції, лобіювання захисту своїх інтересів, жодного стосунку до об'єктивної реальності в сенсі захисту прав ув'язнених чи безпеки виробництва а в кожному в даному конкретному випадку це немає. Потрібно розуміти, що кожен виконує свою роботу, а профспілки захищають інтереси своїх працівників, в нас функція трішки інша. Що ж стосується правозахисника, який щойно так само висловлював свою думку і позицію, безумовно, для нас пріоритет, щоб права людини не порушувались, тому ми відкриті для того, щоб нам надали інформацію конкретно, з конкретними прізвищами, де були зловживання, ми проведемо службове розслідування, покараємо винних. Однак, знову ж таки, це не той випадок, про який ми говоримо. Ми говоримо про офіційне працевлаштування. В жодному випадку а в шахту ніхто б неофіційно не потрапив і ніхто б нікого б не примушував. Це зовсім абсолютно інша історія. Знову ж таки, випадки, які зараз описуються, це трішки інша галактика, зокрема щодо роботи під запис, під, під, під відео. Мова йде про злочинну ієрархію, ієрархію всередині в'язничної системи, так званих авторитетів. В них просто за їхніми поняттями передбачено, що вони не можуть там працювати взагалі, від слова, в принципі взагалі. Тобто мітлу в руки взяти – це порушення їхніх базових принципів криміналітету і, відповідно, конфлікти, які пов'язані з тим, що вони повинні просто за собою прибрати, вони пов'язані саме з злочинною ієрархією, жодного стосунку до прав людини тут не мають. Це теж абсолютно інша історія. Власне, щодо нашої ініціативи, щодо того, що ув'язнені повинні працювати, це дійсно для нас пріоритет, пріоритет для в'язничної системи, тому що вигід від цього є безліч. Перша вигода, безумовно, вже є для самих ув'язнених, тому що вони не тільки отримують заробітну плату на руки, що дозволяє їм і накопичити гроші, а після звільнення, щоб можна було їх використати, так і витратити їх під час ув'язнення, наприклад, купити собі якісь продукти харчування.
Але це тільки один момент. Крім того, вони отримують робочі навички. Після звільнення вони спокійно можуть продовжувати працювати за професією, а вже як повноцінні працівники, не як ув'язнені. Тобто це окремий елемент. Але ми в цьому теж зацікавлені, тому що частина заробітної плати йде на покриття шкоди, завданої злочином, частина заробітної плати йде в якості податків в держбюджет, і частина заробітної плати так само йде в спецфонд бюджетної установи, тобто установа зможе, наприклад, зробити ремонт в установі за рахунок коштів, частини коштів, які заробили в'язні під час такої роботи. Від, тобто від цього інституту ви відграють абсолютно всі, і в тому числі підприємства, де в'язні працюють, тому що зараз ми маємо дефіцит робочої сили. Він визнається усім бізнесом, усіма бізнес-асоціаціями, тому що у нас чимало людей було мобілізовані, великий виток людей за кордон, і бізнес відчуває потребу у робочих руках, некваліфікованій робочій силі. Тому ми тільки розширюємо програми залучення до роботи в'язнів. Ми маємо багатолітній досвід у цьому, тому що наші в'язні працюють і на харчовому виробництві, і на виробництві автозапчастин. Є чимало підприємств, які працюють всередині пенітенціарної системи, деревообробка, кар'єри, робота по металу. В нас обсяги виробництва величезні і, відповідно, це штука, яка вигідна для всіх. Ми всіляко на цьому підтримуємо, на цьому фокусуємося, щоб хоч якось зменшити тягар в'язничної системи на платників податків, щоб система оплачувала хоча б частково себе самостійно.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, щодо того, чи багато бажаючих зараз працювати на шахтах серед ув'язнених? Чи можемо ми говорити про якихось, якісь цифри?
Дивіться, це перша партія, перший етап пробний. Ми подивимось, як вони працюють, і потім розповімо іншим. Справа в тому, і ми дійсно, вже в нас є розуміння, що ця кількість буде збільшуватись, перша партія однозначно зросте в кілька разів. Ми розкажемо, поширимо приклад серед інших ув'язнених, розповімо про умови працевлаштування і, можливо, зможемо цю практику поширити і на інші установи. Справа в тому, що зарплата у шахтарів реально велика. Це тяжка праця, небезпечна праця, але заробітна плата а, нарахована, а, вона, а, якби вона повністю діставалась на руки ув'язненому, вона б а, іноді перевищила б заробітну плату рядового співробітника Міністерства юстиції. А інша справа, що на руки вони, безумовно, повністю це не отримують, отримують в меншому обсязі, як я вже сказав, істотні є нарахування для компенсації шкоди, завданої злочином, а так само перерахування в бюджетний спецфонд, але однаково а, заробітна плата, яку вони отримують на руки, є більшою, ніж навіть мінімальна заробітна плата, встановлена в країні, навіть після усіх відрахувань. Тому це досить вигідна історія для них в першу чергу.
А про які цифри, пане Денисе, про які цифри йдеться?
Загальна заробітна плата порядка десь двадцять тисяч гривень.
Це те, що вони отримують на руки, чи це те, що розподіляється потім?
Ні, це, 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 нараху-, це нарахування. Нарахування, потім з неї, з цієї суми йдуть утримання різноманітні. Сума на руки, знову ж таки, залежить від кожного індивідуального випадку, тому що залежить від того, який розмір обсяг шкоди завданий злочином, скільки стягується, чи є, наприклад, аліменти на утримання неповнолітніх дітей, а, знову ж таки, специфіка оподаткування, тому кошти на руки – це інша сфера, вона в індивідуальному порядку обраховується, але знову ж таки, сума як для в'язня є пристойною. У нас іноді трапляються випадки, де в'язні заробляють навіть і більші суми, але це дійсно важка праця, інтенсивна праця і кваліфіко-, висококваліфікована праця, де в'язні є висококваліфікованими працівниками, які працюють а, на складних а, технологічних виробництвах.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, а хто взагалі контролюватиме робочий графік ув'язнених? Це будуть працедавці або ж адміністрація в'язниць? Хто буде слідкувати за тим, щоб не порушувалися права ув'язнених?
Це спільне завдання як адміністрації підприємства, так і а, місця, де перебувають ув'язнені, де вони відбувають покарання. Справа в тому, що адміністрація не має ресурсу чи можливості примусити в'язня робити щось, що не передбачено трудовим договором. Водночас наші працівники зобов'язані дотримуватися встановлених правил режиму, і вони просто теж фізично не зможуть а, якимось чином зловживати. Ще раз кажу, зловживання, про які говорять правозахисники, вони, як правило, траплялися, були такі випадки, ми проводили службове розслідування на виробництвах, які знаходяться всередині пенітенціарної системи, де немає зовнішнього контролю, чи він послаблений, чи обмежений. Випадки, коли працівники працюють назовні, тобто на зовнішніх підприємствах, а випадків з порушенням режиму, це ну, просто якісь унікальні випадки, які нам про якусь поширену практику такого невідомо, тому я тут більш-менш спокійний.
Пане Денисе, а скажіть, будь ласка, банально, людина може відмовитися від роботи? Чи вона все ж має виконувати? Якщо не на шахті, то на інших підприємствах. Є вибір якийсь?
Є за українським законодавством а, праця ув'язненого – це є його добровільною справою, але, по-перше, в принципі, теоретично це можна було б змінити. Конституція не забороняє примусову працю у випадку, якщо а це є частиною відбування покарання з одного боку, з іншого боку, є інші країни, в тому числі європейські країни, де праця є обов'язковою, де існують механізми з тим, щоб в'язні працювали. Тобто це не те, що якщо ми, хтось скаже, що праця примусова, це баба-вау, як погано.
Ні. Це можлива опція, але зараз це законодавством заборонено, і ми поки що не відчуваємо потреби в тому, щоб зробити працю примусовою на законодавчому рівні. Ми бачимо, що для цього можуть існувати і стимули не обов'яз-, не обов'язки і не покарання, а стимули. Тобто сидіти е, і ловити гав е, роками, лежачи на ліжку, е, при цьому мати вкрай обмежені ресурси фінансові, це, ну, мало кому подобається. А, відповідно, можливість відволіктися чи зайнятися корисною працею, заробити при цьому гроші, це історія, яка, безумовно, є позитивною, і тому в нас проблема не стільки в тому, щоб залучати в'язнів чи боротися з їхньою незгодою працювати, стільки в тому, щоб знайти їм належні робочі місця. А тому що, знову ж таки, у зв'язку з тим, що вони в'язні, у зв'язку з тим, що є режим безпеки, охорони, можливості їхнього працевлаштування вкрай обмежені, і для цього треба докладати істотних зусиль, щоб їх працевлаштувати. І це додаткове навантаження наших працівників, тому що, безумовно, охороняти людину, яка сидить в камері чи в приміщенні спеціально обладнаному, це одна історія, зовсім інша справа забезпечувати логістику відправки а, таких людей на підприємства, де вони працюють, і забезпечувати безпеку чи проходження відповідних процедур. Це зовсім інше навантаження. Тому забезпечити роботу – це навантаження на нашу систему, але а, від цього, я ще раз кажу, не виграють абсолютно всі. Тому це для нас топ-пріоритет, в'язні повинні працювати.
Пане міністре, одне уточнення. На початку нашої розмови ви згадали про те, що зараз деякі установи, які виконують покарання, в них на території є і майстерні, також є різні виробництва. Так ось у мене таке питання, є така теза про те, що вони часто знаходяться не в кращому технічному стані. І це, як я розумію, зона відповідальності також вашого міністерства. Чи працюєте ви над цим напрямком?
Працюємо. У нас є дуже, як дуже успішні підприємства, так і підприємства, які а, занедбані. А, мова йде про десятки різноманітних підприємств. А відповідно, те, що я отримав спадок, коли став міністром, це повністю занедбана система, де кожне з державних підприємств мало багатомільйонні борги перед бюджетом, не могли приймати участь у тендерах, і банально все було розікрано на металобрухт. Показники роботи державних підприємств, які працюють в пенітенціарній системі на нашій території, зараз б'ють максимальні рекорди. Я думаю, що з конкретними цифрами ми вийдемо по результатам року, але точно, що зараз, напевне, йде бум економічного зростання саме в пенітенціарній системі. У нас досить багато замовлень, в першу чергу пов'язане з тим, що ми не відчули з природних міркувань, безумовно, дефіциту робочої сили.
В'язнів в обмеженому кількості були мобілізовані, знову ж таки, з природних причин. Відповідно, ми дійсно підхопили навантаження частково на економіку і змогли як працевлаштувати в'язнів, так і допомогти економіці в тих виробництвах, які не потребують висококваліфікованої робочої сили. Дійсно, засоби виробництва в нас дуже часто занедбані або не відповідають сучасним реаліям, є набагато більш високотехнологічне обладнання. Але знову ж таки, за рахунок наповнення спецфондів протягом найближчого року ми плануємо закупити і обладнання, яке допоможе працювати більш ефективно і виробляти а, товари дешевше. Але повірте, лінійка обладнання а, чи товарів, які ми виробляємо в пенітенціарній системі, є великою. Це не тільки там лавочки, дитячі майданчики, причепи чи різноманітні металеві вироби. У мене навіть в кабінеті є чимало різноманітних зразків виробів, які були вироблені в пенітенціарній системі, і воно дійсно досить непогане.
Пане Денисе, останнє наше питання до вас. Ось ви сказали про, розповіли нам детально про цю нову ініціативу залучувати ув'язнених до роботи у шахтах. Також ви згадали наприкінці нашої розмови про до, щодо залучення ув'язнених до служби Збройних сил України. А чи є зараз можливість масштабніше якось розширювати ось таку співпрацю? Чи є а, ті, хто готові йти і захищати а, нашу країну?
Ну, складне запитання. Ті, хто найкраще підходив для служби в Збройних силах, ми їх звільнили і забезпечили мобілізацію протягом перших тижнів повномасштабного вторгнення. Це були люди з істотним воєнним досвідом, щодо яких був попит і запит від Збройних сил. А ті, хто залишились, вони або менш підготовлені, або більш ризиковані з тим, щоб їх використовувати службу в Збройних силах, та якщо відверто, і кількість бажаючих а, з тим, щоб реально воювати, а не просто використати це як можливість звільнення, а потім десь втікти, їх теж трохи зменшилось. Але ми все ще думаємо над механізмом, і тут ключова, напевно, роль буде за Збройними силами. Як тільки з'явиться попит і відповідальні, які будуть готові на те, щоб таких людей взяти, ми забезпечимо повну координацію, відправку людей для несення служби в Збройних силах. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, що а, якість чи бойова підготовка таких людей, вона менша в порівнянні з тими, хто пішов служити в перші тижні повномасштабного вторгнення.
Пане міністре, дуже дякую за цю розмову, дякую за ваші пояснення. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нами був міністр юстиції України Денис Малюська.